Отакий от амурчик. Зловив. Не встиг зняти. На кукурудзу зловився. Ну що, амурчик, будемо тебе пускати? Покльовочка, покльовочка.
Легенько так топить.
Опа, опа, опа. Опана, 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 опана.
Нормально, нормально. Це той самий Амур.
<laughs> О, ні, це великий. Слухай, це...
Це більше, типу?
Да, це більший, це прям великий. О, блядь, жаль, но ладно. <laughs> Да, да.
Зійшов? О, малюк.
О, хорош, хорош. Зараз щось буде, да.
Іде. Все, я буду тягнути його запитав.
Тяни. <laughs> Лошара. Опа, все. Є.
Є. Коропець.
Да, довго не клював.
Отлично, зараз. Може вже піде короп.
Ну, це вже трошки непоганий. Деякий.
Так там все одно мальок якийсь.
Та мальок, але вже чуть більше, ніж той. Гарненький. Неплохо, неплохо. Давай, мій хороший. Тікай. Ти так легенько поплив. Все, бери. Бери. Опа! <laughs> Що це, карась, ні? Ні, короп.
Короп. Ой, блін.
<laughs>
Яке щастя.
Давай.
О. Щось там вже є.
Да. Опа, щось мощне. Йо-моє, оце я називаю рибалка. <laughs>
Я, чесно кажучи, таких тягаю і тут вже задоволення ніякого нема. Даже крупний
Знов. Опа, ох, диви, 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 хороший, хороший, давай, давай, давай.
То ти ж тяни.
Чекай, підтягну, дай, бо воно так це.
Да. О, диви, короп. Тільки говорили, бачиш, на хробака пішов. О, це вже великий прям, диви.
Ну це такий жирненький, жирненький.
Це вже плотний.
Красавчик.
Опа, диви, диви, непогано, непогано, зараз може бути карась. О, чекай, бо в мене вже короп, походу, да?
Підтяни катушку тут.
Все, все, він вже наївся. Є. Ось, все ж таки ще одного амурчика зловили.
Нормально, нормально.
<laughs> Да, красавчик.
Добре, що цей раз крючком не зійшло.
Так, давай положу його, якось буду витягувати. О! Красопеда. Чекай.
А ти брав пиво собі?
Ня. Сазанчик хороший. От і коропець піймався гарний. Не тільки амур сьогодні клює. Все, давай. Удачі тобі. Ух. Це, звісно, не то. О, це карась.
Крупненький тільки.
Ух ти що? <laughs> Блін, я щось його недооцінив трошки.
Наробив.
Такий от він. Все, стоп, не крутись. Такий от коропчик на заході сонця.